Вітаю, в ефірі наша рубрика «Перерва на бізнес», і сьогодні ми п'ємо чай з Миколою Саламахою, ветераном війни, який зараз займається вирощуванням ягід, і ми поговоримо про його бізнес.
Доброго дня, Мирослава.
Розкажіть, будь ласка, про свій бізнес, от як він виглядає, з чого він складається, як ви ним займаєтесь?
Бізнес, по великому рахунку, ми його започаткували, ну, минулого року. Це такий сімейний проект, якраз започаткований після повернення з війни. До того, взагалі, до повернення з війни, до отримання статусу ветерана, там в свої тридцять шість років, що здавалося би колись, ну, це дикість така. Ну, але менше з тим, тобто, ну, до того підприємницькою діяльністю не займався, але якраз повернувшися з війни, виникло таке розуміння, що потрібно щось міняти. І ми, ми з дружиною, маючи, маючи земельну ділянку власності, ми вирішили, що ми, ми розпочнемо щось в агро. Тобто буквально, буквально півтора місяця часу ми присвятили на те, що ми власноруч вичищали цю земельну ділянку, ми її приводили до якогось такого більш-менш нормального вигляду, якраз щоб розпочати справу нашу в ягідництві. І потім, потім завдяки тому, що було якесь шалене, шалене бажання знань, бажання щось міняти, ми якраз натрапили на інформацію про грантові конкурси там, від Українського ветеранського фонду Мінветеранів, який якраз був розроблений для тих, хто повертається з війни, для ветеранів, для членів сімей загиблих військових. І ми взяли участь, і нам, нам пощастило виграти. І ми якраз завдяки Українському ветеранському фонду запустили цей проект. Тобто ми змогли його змогли стартанути, і зараз ми на стадії вже такій, на стадії вирощування. Тобто ми заклали плантацію, ми маємо техніку, щоб за нею доглядати, здійснюємо, тобто полив, такі елементарні операції для того, щоб ця плантація розвивалася. І на сьогоднішній день, на сьогоднішній день вона у нас розвивається, тобто саджанці ростуть. Ми здійснюємо догляд, і якраз от буквально десь, напевно, що годину тому, то я якраз з дружиною ми повернулися з плантації, бо, ну, скажу, що на перший погляд агро, то це воно класно, але воно, воно і трішки важкувато, тому що ми сьогодні п'ята ранку, ми на плантації, але, ну, віримо, що воно принесе свій результат.
Це перший ваш врожай буде, тобто перші саджанці посадили і ще не було врожаю.
Так, ми тільки їх посадили, ще як такого урожаю у нас немає, хоча після посадки вже почало, ну, то ми, ми висаджували в травні місяці, в нас вже появилося просто, ну, деякий цвіт, тобто в нас будуть якісь такі невеличкі, ну, ягоди все рівно появляться цього року, але, ну, плодоносити вона вже почне наступний рік, і ожина – це така культура, що, ну, в пік свого плодоношення вона вийде на четвертий рік, десь, десь ось так.
Мгм.
Тобто з кожним роком ця урожайність буде збільшуватись, буде розростатися кущ. І ми сподіваємося, що за, за три-чотири роки в нас вже буде такий повноцінні великі урожаї.
Так, віримо. А як ви зараз переживаєте спеку? Чи с- е, в якому регіоні знаходяться ваші плантації? Чи спека якось е, впливає на врож... ну, на майбутні врожаї?
А ми знаходимося на, на півдні Тернопільщини, це колишній Борщівський район, зараз Чортківський район.
Мгм.
Ну, спека, спека дійсно тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім до сорока градусів доходить, але ми зразу розуміли, що проект без поливу, то, ну, його неможливо реалізовувати, тому що спека буде або знищувати урожай, або знищувати саму, саму ягоду. І ми, ми відразу були, проєктували свердловину, щоб якраз здійснювати крапельний полив насаджень. Тобто для, для нас це реально оптимальний варіант. Тобто у нас плантація під поливом.
Добре, тобто справляєтесь зі спекою, тільки треба о п'ятій ранку приходити, я так розумію.
Так, ну, я, так, я думаю, що саджанцям легше, ніж нам трошечки, тому поливають.
<laughs> Добре, дякую. Е, Тоді зробимо такий крок назад. Можете розказати, будь ласка, як ви поверталися до цивільного життя?
Ну, це насправді така досить, досить цікава історія. Я пішов на війну в перший день повномасштабки, повертався, звільнявся з Збройних сил України якраз після Бахмутського напрямку. І, напевно, що дружина, ну, я так десь підсвідомо розумію, що вона щось, напевно, що знала з психології або вичитала, і вона вирішила, що трудотерапія – це найкращий для нас варіант. Тобто два тижні, два тижні я відпочив, і потім ми вирішили якось, якось займатися якраз нашим полем. І скажу, насправді, це кожен день, там так само п'ята ранку починалося, Там і спека, тобто важкувата така робота, але вона якраз і допомагала, допомагала відійти від ось цього, від ось цього моменту повернення з війни. Тобто, ну, це якийсь такий, певно, що реінтеграційний момент для ветеранів. Тобто ось якийсь такий момент, що дозволяє трошечки забутися і працювати, ну, відволікатися. І головне, що було розуміння, що ти працюєш на себе, бо тому що багато моїх друзів, багато ветеранів, вони якраз повертаючись з війни, вони хочуть, хочуть мати щось своє, хочуть започатковувати щось своє, хочуть реалізовуватися. І навіть от вже, ну, пройшло доволі багато часу, як на мене, після мого повернення. І я розумію, що навіть сьогодні я хочу постійно щось вчитися, я розумію, що я хочу щось взнавати, тому що я розумію, що я на війні втратив досить багато часу. Тобто я розумію, що багато хто з ветеранів, які будуть повертатися, вони, вони так само будуть розуміти, що коли хтось в цивільному житті мав можливість розвиватися, мав можливість якось зростати, вони цієї можливості не мали, тому що все, що вони бачили, це, це окопи, бруд і війну. То, тобто для ветеранів важливо, на мою думку, якраз ось започатковувати якусь власну справу, якось розвиватися.
Зрозуміло, так. Але я чула, до речі, що е, те, що навички, які здобуті на війні, вони також можуть бути корисні в цивільному житті і в тому, що людина все одно стає більш дисциплінована, тому е, не думаю, що прям е, розвиток зупиняється, і це добре, що люди працюють, працюють на країну також і потім мають змогу це наздогнати, і те, що ви рекомендуєте, і хочете далі розвиватися ще також. Е, та. Знаю, що ви отримували грантову підтримку, і от ви вже розповідали про техніку, яку ви закупали. Нормально зі зв'язком було?
Щось трішечки пропадало.
Угу, добре. Знаю, що ви отримували грантову підтримку, і ви вже трошки розповідали про техніку, яку ви закупили. Можете більше, будь ласка, розповісти про те, як це було? От ви казали про те, що подавались на грант від Українського фонду ветеранів, і які подальші плани? Можливо, там ще розвиватись, ще якісь гранти, закупки?
Ну, чесно кажучи, для мене гранти, як, ну, до моменту повернення з війни, це було щось таке, ну, чуже, невідоме, щось таке з області фантастики. Тобто, навіть в плані того, що я абсолютно не, не розумів, як там можна розвиватися як підприємець, я не розумів якихось таких фінансових моментів, такі слова, як там маржинальність, рентабельність, вони були для мене, ну, далекі і чужі.
Але якраз повернувшися з війни, от, натрапивши на таку інформацію, я вирішив, вирішив спробувати якраз взяти участь в конкурсі для ветеранів від Українського ветеранського фонду. І тобто це я не звертався там ні до яких якихось консалтингових агентств, тобто в цьому плані я пробував розробити все сам, я там розробляв і аплікаційну форму, і фінансову там частину, хоча вона там є доволі таки нескладною, але в цьому плані я намагався спробувати себе і спробувати якраз свої сили, чи мені вийде. Тобто, хоча я розумів, що якщо мені не вийде там перший раз, не вийде другий раз, то я все рівно буду пробувати третій, четвертий, тобто е, таким чином. Але направду, тобто, перш, з першого разу вдалося. Е, ну, з першого разу вдалося, і ми почали якраз реалізовувати проект минулого року. Ми закупляли техніку, ми закупляли обладнання. Звичайно, там було і своє співфінансування, тому що я розумію, що без свого співфінансування взагалі, ну, воно важкувато навіть в плані того, що коли ти вкладаєш свої гроші, ти більш відповідальний за реалізацію проекту. Тобто тут однозначно співфінансування, воно якраз грає ще таку роль, роль таку стимулюючу. І ми якраз завдяки, ну, співпраці з Мінветеранами і Українським ветеранським фондом ми фактично запровадили цей проект, і ми плануємо його розвивати. Тобто не будемо стояти на місці, ми хочемо його масштабувати в майбутньому. Тобто наш проект називається «Ожинова плантація «Моя ягідко». І ми хочемо її розвивати в плані того, щоб створювати такий свого роду ягідний кластер, в якому будуть висаджені не тільки ожина, а плануємо, тобто, і полуницю, щоб свого роду диверсифікувати якісь там фінансові ризики, щоб зробити ось цей сезон збору, вирощування більш тривалим, і щоб можна було сповна використовувати і техніку, і давати можливість людям, яких ми будемо наймати на роботу, працювати там довший період часу, не два-три місяці, а там хоча б півроку. Тобто таким чином, щоб і ми плануємо якраз залучати і ветеранів, і сім'ї ветеранів. Тобто це такий ще момент нашої соціальної відповідальності. Ну і крім того, плануємо, якщо все буде добре, то паралельно розвивати напрямок гастротуризму, що для нас також досить цікаво, тому що наша плантація, вона розташована на околиці міста Борщів, тобто в нас є хороші якісні під'їзні шляхи, і ми, якщо все буде в нас добре, а я вірю, що в нас все буде добре, в майбутньому ми зможемо запрошувати гостей, проводити якісь виставки, Просто давати людям можливість насолоджуватися там і ожиною, і самою природою, де буде, де вже на сьогодні закладена наша плантація.
І ви казали, що ви на етапі заявки е, самі все писали, а чи були у вас потім якісь консультації, чи, можливо, е, бізнес-план допомагали вам с- створювати? Чи як відбулося?
А, ну, чесно, а, аплікаційну форму, тобто усю текстову частину я писав сам, самостійно. Ну, тут, напевно, що ще дався в знаки мій досвід, там, ну, років п'ять-шість тому я трішки займався копірайтингом, і, тобто, трішечки писати текст в мене раніше получалося, і, тобто, ну, якісь знання там в пошуку інформації в інтернеті в мене все ж таки були, і якраз цю інформацію знаходячи, ну, там буквально, певно, що три тижні я вибирав усю необхідну інформацію і по ожині, тому що і до цього часу ожина, ну, до моменту подачі на проект ожина була для мене, напевно, що чимось таким маловідомим. Тобто, тому що це ще й нішева ягода, але якраз от з цих три тижні я день в день там, ну, я вивчав увесь процес і догляду, вивчав ризики, з якими можна зіштовхнутися, як їх подолати. Я вивчав і ринки там збуту, де у нас є заморозки, де у нас є якісь переробні підприємства. І ось якраз ось цю аплікаційну форму я складав повністю сам. Економічну частину так само, там були до мене зауваження від експертів, які оцінювали. І там якраз від Український ветеранський фонд він дає можливість виправити зауваження експертів. І в мене, ну, фактично, як таких зауважень не було, тільки до економічної частини. І я витратив деякий час, я прорахував точку беззбитковості, щоб розуміти, наскільки буде вигідний проект. Але, ну, все ж таки я це все робив сам, і, і мені це якраз вдалося. Тобто, хоча в мене там ні бухгалтерської освіти, ні фінансової, але якщо там реально кажучи, постаратися, якщо там посидіти чи в інтернеті пошукати інформацію в відкритих джерелах, тобто, то все можливо. На сьогодні в інтернеті дуже багато інформації, дуже багато якихось статистичних даних. Тобто на сьогоднішній день навіть людині, яка там не мала досвіду в вирощуванні чогось, все рівно реально це запустити, якийсь процес. Так, в агро, і я з цим зіштовхнувся, є там різні нюанси, там це якісь там можуть бути і негативні сторони, це можуть бути і хвороби рослини і тому подібні речі, якісь форс-мажорні обставини. Але якраз для цього, щоб якось їх мінімізувати, ми там і після перемоги в проєкті ми проходили різного роду курси і по агрономії, ми радилися з ягідниками, тобто роз-, радилися з громадськими організаціями, які підтримують якраз, тобто такий напрямок, як агро. І нам вдалося там розробити хорошу технологічну карту по вирощуванню ожини. Тобто ось такі речі, вони реально, якщо ними займатися, то ось ці всі супутні ризики, ризики, які там виникають під час вирощування якоїсь культури, можна, можна мінімізувати, тому що воно є на папері і з цим вже легше працювати.
Цікаво, дякую. Та, у мене все-таки <laughs> світло перемкнулось, але добре. Е, а розкажіть, будь ласка, як ви уявляєте майбутні масштаби свого бізнесу, як ви хочете, щоб воно було, як все розвивалось? Е, тобто, бачу, що є плани на розвиток. От е, як уявляєте, може там хочете стати номер один чи щось таке?
А, ну, на сьогоднішній день, заклавши якраз один, один і три гектара якраз ожини, ми плануємо вже з наступного року, якщо все нам вдасться, то трішечки диверсифікувати ось цей ягідний напрямок і закласти хоча б невелику, але якусь там плантацію чи кілька теплиць самої полуниці. Тобто, щоб мати можливість розтягнути ось цей процес вирощування, тому що полуниця вона реалізується умовно там з початку травня, а ожина то це початок липня. Тобто і у нас буде два додаткових місяці, за які ми зможемо і ефективно використовувати техніку, і мати додатковий, там, додатковий дохід, і тим більше, що полуниця – це така ягода, яка буде вже плодоносити в перший рік свого висаджування. Тобто, якщо з ожиною там є якісь етапи затримки, тому що там потрібно, щоб і кущ розростався, там потрібно і правильно формувати сам кущ, то з полуницею, звичайно, є нюанси, але їх, їх трішечки менше в тому плані, що вона плодоносить перший рік, і ми зможемо вже отримувати певні прибутки від нашого проекту. Тобто ми плануємо, плануємо масштабуватися в першу чергу створенням нового ягідного напрямку. Ну і плюс, тобто, коли в нас ось це все запрацює, у нас буде така якась ягідна синергія на нашій плантації, ми все ж таки плануємо запустити якраз гастротуризм, щоб до нас могли, могли приїжджати відвідувачі, запустити таку акцію, як самозбір. Це так само нам дозволить трішечки диверсифікуватися в плані того, що нам не потрібно буде витрачати кошти і на охолодження ягоди, і на упакування, тобто люди зможуть собі спокійно приїхати, нарвати ягоди. Для нас це буде менш затратно в плані там реалізації свіжої продукції, але воно буде давати, давати нам деяку, деякий дохід, і плюс це впізнаваність для нашої плантації. Тобто це такий так само буде супутній напрямок, але трішечки пізніше, коли ми зможемо вже, вже закласти, повністю реалізувати і зробити наш проект такий, як справжню, як справжню ягідку.
Зрозуміло. Так, а розкажіть, е, будь ласка, ви сказали про техніку. Яка техніка у вас є? Крапельний полив, е, і ще яка є?
Так, у нас є свердловина, крапельний полив, у нас, у нас є холодильна камера на плантації, це для попереднього охолодження. Тобто ягоди, щоб якраз після збору її оптимально швидко охолодити, щоб вона була якісною, транспортабельною. У нас є тракторна техніка, тобто якраз за рахунок Українського ветеранського фонду ми придбали, ну, левову частину всього обладнання. У нас є навісне обладнання до трактора, яким ми спокійно обробляємо наші насадження. Тобто таким чином, плюс у нас є вантажний транспорт для того, щоб мати можливість, коли вже буде у нас відбуватись повноцінний збір, транспортувати ось цю свіжо зібрану ягоду чи на ринки, чи на якісь переробні підприємства, які будуть зацікавлені в таких більших партіях ягоди. Тобто, щоб ми могли, умовно кажучи, тонну, півтора тони ожини доставити на переробку, а це не було якихось там умовних сто, там сто п'ятдесят кілограм. В той час, коли там з плантації в день можна там зібрати сімсот-вісімсот тонн ягоди.
Добре, зрозуміло. А розкажіть, е, ви сказали, що збираєтесь е, запускати гастротуризм і самозбір, а як ще плануєте продавати? Чи будете ви пос- з постачальниками, з якимись, з магазинами? Як ви плануєте збувати товар?
Так, ну ми в першу чергу орієнтувалися на те, що ми будемо якраз працювати в сегменті бі ту бі, тобто бізнес з бізнесом. Ми орієнтувалися на те, що, тобто, умовно кажучи, якщо ми зможемо за день зібрати тонну свіжої ягоди, нам її однозначно потрібно буде відвозити або на якусь переробку, або на заморозку, тобто таким чином. І ми вже спілкувалися з представниками деяких переробних підприємств. Тут у нас і на Тернопільщині є Дінтер Україна Скала. Ми спілкувалися із переробними підприємствами на Франківщині. Тобто на рахунок того, що ми можемо доставити, там, умовно кажучи, в радіусі сто п'ятдесят кілометрів, ми можемо доставляти свіжу ягоду, попередньо охолоджену, тобто хорошої якості, там без перевищення рівня якихось забрудників, нітратів, тому що в першу чергу, спілкуючися з ягідниками, ми якраз дійшли там спільної думки, нам технологічну карту нашу розробляли на основі того, що ми будемо мінімально використовувати різного роду отрутохімікати, пестициди, гербіциди, для того, щоб ця ягода була насправді якісною, і там в майбутньому її можливо було відправляти чи на експорт, чи на якусь переробку там для дитячого харчування. Тобто для нас ці моменти досить таки важливі.
І так ми відразу там спілкувалися з підприємствами на рахунок цього, тому що ми розуміємо, що е, свіжий ринок ягоди, а ожина – це все ж таки є така нішева ягода, вона не має такої популярності, як та ж полуниця. І ми розуміємо, що там, умовно кажучи, привезти її на ринок чи Тернополя, чи там Кам'янець-Подільського, чи Хмельницька, тонну ягоди ми її просто не продамо. І тому, і тому для нас, напевно, що найбільш оптимальний варіант, то це якраз сегмент бі ту бі, то це переробки і заморозки, тобто таким чином.
Добре, дуже дякую, що поділились е, своїм шляхом і те, як зараз відбувається, і які плани, як це все створювалось. Е, Сподіваюсь, це буде корисно нашим е, слухачам і слухачкам. А скажіть, будь ласка, наостанок, можете дати пораду тим, хто перебуває на цьому початку шляху, і для для ветеранів також?
А, ну, напевно, що, ну, напевно, що вивчати, вивчати по максимуму той самий маркетинг, вивчати фінанси, проходити різного роду курси, і тим більше, що їх зараз є доволі таки багато, ну, направду таки багато. Моніторити різного роду грантові програми, грантові проекти, і завжди дуже ретельно, дуже ретельно перевіряти контрагентів, з якими там в майбутньому може відбуватися співпраця. Ну, це вже після того, як там вдалося залучити якесь фінансування. Але так, то працювати над собою в плані самовдосконалення і вивчати, вивчати те, що навіть вчора було чуже і далеке, тому що, скажу так, що пішовши на війну, до цього ніколи не тримавши в руках зброю, тобто за там якийсь короткий період часу вдалося навчитися чогось. І тобто немає нічого неможливого, і навіть для ветерана, який пройшов через війну, це, на мою думку, дуже вмотивовані люди, люди, які вміють ризикувати і приймати направду якісь ризиковані рішення, і при цьому знають, як, чого вони хочуть, то я думаю, що ветеранам доволі легко буде ну, в цей час, в цей період, коли є багато хороших і якісних програм, якихось громадських таких організацій, які пропонують якраз допомогу ветеранам в плані, в плані реінтеграції, в плані навчання, то в першу чергу, ну так повторюся, в першу чергу це навчання. В першу чергу це навчання, щоб мати можливість скласти хорошу заявку, податися і захистити її, і залучити фінансування. А потім, напевно, що дуже важливо, щоб гарно її реалізувати і ніде не допуститися якоїсь помилки, тому що, направду, знаю випадки, коли Там люди вигравали гранти, але вони не могли реалізувати проект, тому що там були якісь ситуації із контрагентами, там вони самі допускалися помилок. Тобто виграти грант – це, направду, половина справи. А вже реалізувати його, то це так само великий, велика, велика робота.
Дякую вам дуже за цю пораду, за цей досвід. Е, Будемо прощатись тоді. Дякую вам за те, що захищали нас, а тепер е, розвиваєте свій бізнес в Україні і можете допомогти е, підприємцям також на їхньому шляху, почина-, тим, хто починає. Звертаючись до слухачів, скажу, що ставте вподобайки, якщо ефір для вас був корисним і цікавим. А якщо хочете розповісти про свій бізнес, то пишіть у коментарях в Телеграмі «Хочу на чай». До зустрічі. Дякую вам дуже.
Дякую вам.